Скільки емоцій ховають твої очі, солодкі і сумні, покірні і шалені, жіноча таємниця там і пустощі дівочі. Хіба тобі казали, що вони лише зелені? Твої уста, щось краще насолоди, вони іще не вміють чинити перелюбу. Вони такі блаженні, немов пустельні води. Хіба тобі казали, що це лиш тільки губи? Твій запах, я майже зовсім втратив розум, бо я його шукаю хижий, ніби пума, і хочу його знову, хоча б маленьку дозу. Хіба тобі казали змінити ці парфуми? Твій дотик дарує дивний трепіт. Він палить, як вогонь, та ніжний, як бавовна. У нього своя мова, у нього свій і шепіт. А я скажу тобі одне: ти неповторна.